У 2023 році вийшло вже багато нових фільмів, але сьогодні ми поговоримо лише про ті, які є в українському перекладі. Перед початком відео хочу сказати, що за бажанням та можливістю ви можете підтримати канал фінансово. Більш детально у закріпленому коментарі. Також хочу подякувати усім, хто підписався, ставить лайки та залишає відгуки. Ваша активність дуже допомагає у розвитку каналу. Ну що ж, це у кіно, та ми починаємо. Одразу хочу почати з новинки цього тижня, яка тільки-но вийшла в українському перекладі. Фільм від одного з найпопулярніших режисерів сучасності Гая Річі «Операція Фортуна. Мистецтво перемоги». Групою терористів був викрадений секретний винахід, який вони збираються продати на чорному ринку, через що британський уряд вимушений звернутися за допомогою. Незабаром збирається команда професіоналів, яка складається з шпигуна, дівчини-хакера та снайпера. Згодом стає зрозуміло, що за викраденням стоїть впливовий мільярдер. Щоб зуміти з ним зблизитись, головним героям доводиться долучити до справи відому кінозірку. Шпигунський комедійний бойовик, який має зірковий склад та відомого режисера, незважаючи на це, отримав змішані відгуки від глядачів. Після сонця. Драматичний фільм про дівчину на ім'я Софі та її батька. 20 років тому вони разом відпочивали у Туреччині. Жахливий готель та масштабні вечірки не заважали дівчинці чудово проводити час. Але зараз, переглядаючи касету з того відпочинку та розмірковуючи над їх відносинами, вже доросла Софі зовсім по-іншому, з розумінням та біллю дивиться на деякі речі. Це життєвий фільм про глибокі переживання людини. Перемовини. Головний герой – дипломат, який вимушений відправитись до Афганістану, так як групу туристів взяли у заручники таліби. Коли всі заходи не дають результату і одного з полонених вбивають, йому доводиться об'єднати зусилля зі спецагентом, щоб спробувати врятувати життя людей, які ще залишаються живими. Фільм демонструє тонкощі перемовин та важку роботу, яка за цим стоїть. Жити. Драматичний фільм, події в якому відбуваються у 1953 році. Головний герой – літній чоловік, який несподівано дізнається про смертельний діагноз. Його шокує ця звістка, та він не може зрозуміти, що робити далі. Впоратись допомагає дівчина на ім'я Маргарет, яка залучає головного героя до будівельного проєкту. Його життя стає більш змістовнішим та наповнюється емоціями. Чудовий фільм, який змушує замислюватись як і під час перегляду, так і після.
Фабельмани. Фільм від культового режисера Стівена Спілберга, який частково заснований на його дитинстві. Головний герой Семі Фабельман – маленький хлопчик, який вперше опинився у кінотеатрі та захопився сценою аварії поїзда, яку одразу захотів відтворити. Мати Семі дає йому камеру та дозволяє відзняти іграшкову катастрофу. Після цього хлопчик продовжує знімати все навколо себе, і це захоплення перетворюється у мрію стати режисером. У фільмі будуть показані не тільки його дитячі, а ще й юнацькі роки, та те, як він з кожним днем стає все ближче і ближче до здійснення своєї мрії. Загублений смартфон. Південнокорейський детективний трилер, у центрі сюжету якого опиняється дівчина на ім'я Намі. Одного разу, повертаючись додому, вона губить свій телефон у автобусі. Через декілька днів його їй повертає незнайомий юнак. Дівчина дуже радіє, не підозрюючи про те, що на смартфон було встановлено шпигунську програму. Паралельно з цим у місті відбувається серія вбивств. І все вказує на те, що ці події якимось чином пов'язані. Непоганий трилер, який підійде шанувальникам корейського кіно. Вона сказала. Історична драма, яка розповідає про двох жінок-репортерок Меган Туї та Джоді Кантер. У 2017 році вони дізналися, що відомий продюсер Гарві Вайнштайн примушував акторок до інтимного зв'язку. Їм вдається взяти інтерв'ю у деяких постраждалих, які просять зберегти анонімність. Після статті у газеті створюється рух, який наразі відомий як «Міту». Хороший фільм, тема якого зараз як ніколи актуальна. Пиво зі смаком дружби. Фільм є екранізацією одноіменної книги Джоанни Малой та Джона Донах'ю. Події відбуваються у 1967 році під час В'єтнамської війни. Головний герой – молодий хлопець, ветеран морської піхоти, який працює в торгівельному флоті. Якось сидячи в барі з друзями, йому кинули виклик. Один з товаришів запропонував безглузду ідею, яка полягає у тому, що хтось повинен відправитись до В'єтнаму та передати пиво своїм бойовим друзям. Не розуміючи, який жах коїться на полі бою, головний герой вирішує це зробити. Фільм позиціонується як комедійна драма, але насправді в ньому мало комедії, але дуже багато іронії. Брокер. Це перший південнокорейський фільм японського режисера Корееда Хірокадзу, який працював над сценарієм протягом 5 років. Головний герой – власник пральні, який також є волонтером у церкві, в якій працює його друг. Але, як виявилось, це лише прикриття для їх нелегальних справ.
Насправді чоловіки викрадають тільки но покинутих дітей, яких потім продають на чорному ринку усиновлення. Одного разу молода матуся вирішила повернутися за немовлям і несподівано викрила їх брудні наміри. Але ще несподіванішим стало те, що вони вмовили жінку прийняти у цьому участь за частку від продажу дитини. Головні герої ще не підозрюють про те, що на їх слід вже вийшло два детективи. У цілому фільм отримав непогані відгуки від критиків та глядачів. Квиток до раю. Романтична комедія із Джулією Робертс та Джорджем Клуні в головній ролі. Девід та Джорджія вирішили розлучитися після 5 років шлюбу. З того моменту минуло вже понад 19 років, коли вони знову зустрілися на отриманні диплому юриста їх донькою. Разом вони проводжають дівчину, яка зі своєю подругою вирушає у подорож на Балі. Там вона знайомиться з хлопцем та збирається вийти за нього заміж. Батьки миттєво вилітають на острів, щоб утримати доньку від тієї ж помилки, яку колись зробили вони. Легкий чудовий фільм, який варто подивитись, коли хочеться розслабитись та ні про що не думати. Ну а на цьому все. Підтримуйте український ютуб, підписуйтесь на канал та почуємось з вами у наступних відео.